Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторію для дітей і всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні ми з вами будемо говорити про магію зображень, а саме про фото та штучний інтелект. Ви можете вже зараз писати до чату свої припущення, як ви думаєте, що ж можна робити з фотографіями за допомогою штучного інтелекту? Чи можливо зробити так, щоб фото, де ви сидите, наприклад, в будинку або десь на вулиці посеред дня, перетворилося на фото, де ви знаходитеся під яскравим зоряним небом? Або чи можливо замінити ось так просто людині колір очей чи навіть форму, чи ще щось? Можливо, у вас будуть з'являтися інші варіанти, то ви пишіть їх в чат або в коментарях. А ми саме про це з вами сьогодні і будемо говорити, і допоможе нам з цим продакт-маркетинг-менеджерка Марина Юрловська. Традиційно я хочу нагадати, що наш вебінар складається з 4 частин. Ми сьогодні з вами послухаємо лекцію Марини Юрловської, повивчимо англійські слова, пограємо в Kahoot і потім перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Хочу вам також розповісти, що цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, українській IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. Тож тепер хочу вас познайомити з Мариною, продакт-маркетинг-менеджеркою в компанії Skylum. Марино, привіт!
Олена, привіт, друзі, усім привіт. Дякую, Олена, за презентацію. Хотіла б трошки розказати про себе. Мене звати Марина, я з дитинства цікавилась фотографією, насправді дуже багато років знімала, працювала фотографом, а потім, як я кажу, знайшла роботу своєї мрії. Я знайшла компанію Skylum, яка розробляє застосунок для фотографів. Застосунок, в якому зараз фотографи по всьому світу обробляють свої фотографії. І насправді в мене є питання до наших глядачів, а чи люблять вони фотографувати? Хотілося б почути, якщо любите, напишіть, будь ласка, в коментарях плюсик поставте, а якщо ні, ну поставте мінус.
Так, зараз ми почекаємо трішки, щоб всі мали можливість поділитися. І отже, я вже бачу перші варіанти. У нас дуже багато плюсиків. Також бачу варіант, де люблю, але не завжди, тобто коли як. Є також декілька мінусів, проте кількість плюсів дійсно переважає. І я сподіваюся, що після того, як ви сьогодні почуєте, що вам розповість Марина, ви ще більше зацікавитеся фотографією.
Дякую, я теж на це дуже сподіваюся. І так, я думаю, що пропоную розпочати нашу подорож до фотографії у форматі гри. Давайте зробимо так. Я буду задавати питання, а ви пишіть в чатику. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, ставте плюсик. Якщо ні, мінус, і ми будемо разом розбиратися. Добре? Ну що, давайте тоді до питань. Скажіть, чи знаєте ви, що зображено на найстарішій у світі фотографії? Чекаю на ваші плюси і мінуси в чаті.
Так, бачимо, в нас є мінуси, є припущення, людина. До речі, друзі, ті, хто пише, що знаєте, а пишіть, будь ласка, що. От дійсно дуже цікаво. Так, переважна більшість у нас все-таки мінуси. Є припущення, що на першій фотографії людина, кіт, є вигляд з вікна, і дуже багато варіантів не знаю, тому, Марина, запитуємо тебе, що ж там на тій першій фотографії?
Клас! Ну, насправді я здивована, що хтось написав стосовно виду з вікна, і це правильна відповідь. Уявіть собі, насправді перша фотографія була зроблена майже 200 років тому назад. І зробив її Нісефор Нєпс. Зробив він зі своєю фотографією зі своєї майстерні у Франції. Вона так і має назву «Вид з вікна в Лігра». Тут дуже мало що можна зрозуміти по цій фотографії, але уявіть, який насправді це був революційний прорив. Цікаво, що він вибрав метод, при якому 8 годин треба було витримувати знімок на яскравому сонці. Тому така історія може бути тільки для нерухомих об'єктів, як ви розумієте. Добре, рушимо далі. Наступне питання. А як ви думаєте, що було на першому кольоровому фотозображенні? Пишіть в коментарях свої думки.
Так, тут я бачу плюсики, друзі, проте нам цікаво, якщо ви, знову ж таки, якщо знаєте, то пишіть свої припущення, що саме, або, можливо, спробуйте вгадати, можливо, у вас вийде. Те саме стосується слухачів, слухачок, які дивляться нас на Ютубі. Ану, пишіть свої пропозиції. Тож, у нас знову є варіанти: кіт, людина, свин, природа, людина або кіт, можливо, був десь чоловік. Тому пропоную послухати Марину, і вона нам розповість, що ж на першому кольоровому зображенні.
Так, <clears throat> насправді кольорове зображення створив вчений Джеймс Максвелл всередині 19 століття. Він припустив, що якщо взяти три кольори – червоний, синій, зелений, пропустити через три фільтри і накласти зображення один на одного, то отримаємо саме колір. А на фотографії насправді була проста зав'язана вузлом стрічка з шотландки. Шотландка – це така тканина.
Так, і таке останнє питання для розігріву. Як ви думаєте, чи впливають фотографії на наші емоції? Тут можна просто так чи ні, чи плюсик чи мінус.
І тут у нас, ой, хвилиночку, поставлю, щоб всі могли писати. І тут у нас так, звичайно, так, так, бачу тільки плюсики, отож всі впевнені, що впливають. Марино, як насправді?
Насправді так і є. Молодці, дійсно, фотографії дуже впливають на наші емоції і навіть можуть змінювати настрій. Ну, я думаю, що насправді ми трошки розім'ялись і тепер можемо перейти до основної нашої частини і поговорити трошки про фотографію та про композицію. Фотографія насправді це як великий пазл. В цьому пазлі кожна частинка, да, ми з нею граємо і створюємо якусь свою історію чи цілісну картину. А ось композиція, наскільки ми можемо вправно працювати саме з цими пазлами. Є правила композиції, які насправді цікаво знати для людей, тих, хто починає вчитись фотографувати. По секрету скажу, що іноді правила можна навіть порушувати, і іноді, порушуючи правила композиції, можна знайти навіть якийсь цікавий свій стиль. І так, перше правило називається «золотий перетин» чи правило третин. Насправді, поняття «золотий перетин» має довгу історію і саму назву вигадав знаменитий Леонардо да Вінчі. Правило третин або золотий перетин використовують в архітектурі, живописі, ну і, звичайно, в фотографії. Насправді все дуже просто, достатньо взяти фотографію і розділити зображення на 9 однакових частин, як ви можете побачити на нижній фотографії. І головний об'єкт, той об'єкт, на якому ви хочете сфокусувати свою увагу, ви повинні розмістити десь в одній з ліній або на точках перетину. Ось, наприклад, декілька ще прикладів, як ми сфокусували увагу глядача на пташці зліва або на млині, де поставили, як ви бачите, використали і правило третей ідеально. Наступне правило – це лінії та форми. Якщо ви використаєте в своїй фотографії лінії та форми, які зможуть поглядом нашого глядача перевести на якийсь об'єкт, це буде як магія, як ви візьмете за руку когось і проведете. Ось тут можна побачити на прикладі, як нас взяли за руку і провели до Ейфелевої башні. Так фотограф використав різні архітектурні форми для того, щоб створити ці лінії. На фотографії справа ми взагалі бачимо два приклади композиції – це правило третин та лінії. Дівчина біжить кудись на захід і запрошує нас з собою. Стосовно фону. Фон насправді теж має дуже важливе значення в композиції. Якщо для вас важливо, щоб основним став головний об'єкт, фон потрібно або зробити, взяти, вибрати абсолютно нейтральним, або зробити його розмитим. Ось, як бачите, на цих фотографіях наша увага прикута до друзів, які грають в ігри, чи для дівчини, яка весело сміється. Висота та кут знімання теж мають дуже важливі. Насправді, якщо ви будете експериментувати з кутом і ракурсом, ви можете знайти дуже цікаві нові можливості показати своє бачення на фотографії. Ось тут дуже класно видно, як всього-навсього кут чи ракурс змінює взагалі подачу і емоцію на знімку. І фокус. Насправді кажуть, що дуже важливо, щоб головний об'єкт був чітким і чітко виділявся. Я насправді можу тут не погодитися. Іноді, насправді, коли ти розфокусуєш об'єкт, може з'явитися якась новий, наприклад, вид мистецтва, як бачите, для прикладу на цих троянд. Я вважаю, що обидві фотографії просто неймовірно красиві. І наостанок хочу сказати, що правила правилами, але експериментуйте завжди. Якщо ви будете експериментувати, ви можете знайти і розвити свій власний стиль, або навіть віднайти якісь підходи до створення фотографій. Ну і насправді в мене питання. А ви використовуєте якесь із цих правил, коли фотографуєте? Що скажете?
Друзі, також, якщо ви раніше не використовували ці правила і це для вас нова інформація, можете написати, наприклад, що це нове. І я бачу, що насправді в нас є варіанти плюс-мінус, іноді, проте поки що переважають мінуси. Тобто раніше не використовували ці правила, я бачу, що я їх не знала, пишуть, є я їх майже не знав, що це нове, відповідно, це корисна нова інформація. От. Але також є і кілька варіантів, де пишуть, що використовують майже завжди, тому тут різні ситуації. Давайте рухатися далі.
Клас, дуже дякую за ваші відповіді, дуже радію, що може стати вам в нагоді в майбутньому. Добре, ну і насправді хотілося б тоді перейти до останнього блоку, останнього, але не менш важливого, і показати вам наш застосунок.
Але ну і, звичайно, озвучити тему – це штучний інтелект, ваш помічник в обробці фото. Що хочу сказати, насправді, Luminar Neo – це продукт для обробки фотографій. В нашому продукті є більше 30 інструментів, насправді, які допомагають виробляти фотографії. А також майже половина з них – це інструменти, які розроблені на базі штучного інтелекту. Я хочу вам на прикладі двох фотографій трошки показати, насправді, як це працює. Ось, на прикладі, якщо ви в застосунок Luminar Neo додасте фотографію, наприклад, пейзаж, то ми навчили нашу програму, наш застосунок знаходити різні елементи на фото. Тобто він знайде, що на фотографії є небо, чи гори, чи вода, чи інші об'єкти. Якщо ви додасте, наприклад, людину, так само ми навчили наш Luminar Neo розрізняти, що на фотографії є людина, вона навіть розрізнить брови, губи, обличчя і далі буде з цим працювати. Розкажу трохи над варіантами, як ми можемо працювати з нашим застосунком. Насправді він дуже простий і легкий. Для початку вам треба додати світлини, але так як в мене вони додані, я не буду цього робити, а просто покажу вам на прикладі, що можна зробити далі. Якщо ви тільки починаєте розбиратися з тим, як обробляти фотографії, і не знаєте, з чого почати, ви можете використати наші стилі. Ось тут зверху можна побачити. Ось, наприклад, ми вибираємо фотографію, і наш застосунок аналізує і розуміє, що це пейзаж. Дивіться, ось прямо тут зразу показано, що для цієї світлини наш застосунок запропонував ось такі, ми їх називаємо темплейти. Зразу готова обробка. Дивіться, ми можемо так швиденько пройтись і побачити різні результати, які можна зробити за одну секунду, тільки вибравши щось із цього. Або, як варіант, ми можемо загрузити фотографію з дівчиною і подивитись, що запропонує наш додаток. І як ми бачимо, дійсно, він зрозумів, що на фотографії дівчина, і запропонував нам інші цікаві експериментальні колекції. Давайте подивимось, що ми можемо так от зразу за одну хвилину зробити. Подивіться, які креативні, цікаві фотографії можна зробити, просто вибравши один із існуючих тут темплейтів. Вау!
Добре, але якщо вам хочеться все ж таки поредагувати самостійно, тут вам прийде на допомогу наша вкладка редагування і покажу декілька цікавих наших інструментів. Ось, наприклад, як тут. Ми бачимо, що в нас є фотографії, на які, мабуть, фотограф прийшов, хотів сфотографувати, а небо виявилось без жодної тучки, да? Повністю безхмарне. Тут в нагоді нам стане в нашому застосунку такі інструменти, як небо. Ви можете вибрати купу різних небес, які в нас тут вбудовані. Ви можете вибрати блакитне небо, зоряна ніч, захід сонця. Експериментуйте як завгодно. Ну, давайте візьмемо захід сонця і подумаємо. Зараз на застосунок починає аналізувати, де на фотографії знаходиться небо. І після того, як він знайшов, він замінив його. Як ви бачите, тепер в нас повністю змінилась картинка і відчуття, що це захід сонця. Якщо хочеться ще поекспериментувати, можемо навіть зробити нічне небо. Трошки, як варіант, зробити темнішу фотографію, да? Трошки прибрати світлоти і подивіться, майже із фотографії, яку зробили вдень, ми зробили нічну фотографію. Цікаво? Мені здається, так. Добре, давайте подивимось над ще варіантами, що ми можемо зробити. Наприклад, ви гуляли по лісу, дуже хотілося сфотографувати сонячні промені, а день був якийсь пасмурний. Ну, тут так само для нас нічого страшного немає, ми маємо сонячний промінь. Дивіться, це дуже просто. Для цього вам треба просто помістити, де саме ви хочете, щоб світило ваше сонечко. І після цього ми його вмикаємо. Наше сонечко, наші лучики, ми можемо гратися з довжиною променів, ми можемо гратися, наскільки сильно ми хочемо, щоб воно світилось. Або ми навіть можемо зробити так, щоб сонечко стало теплим-теплим. Було відчуття такої теплої-теплої фотографії. Дивіться, була така фотографія, стала така тепла. Дуже класно. Да, і я пам'ятаю, що Олена спочатку розказувала, що чи можна міняти очі, я скажу, можна. Подивіться, в нас є дуже багато портретних інструментів, але я зупинюсь тільки на декількох з них, покажу. Ось ми бачимо у дівчини карі очі, ми можемо зробити сині. А якщо цікаво ще поекспериментувати, давайте зробимо очі, як у кішки. Ну, і чи як варіант сови. Класно? Трошки можна її, наприклад, Поліпшити бровки, чи зробити трошки темніші губи, чи навіть відбілити зуби. Дуже багато інструментів, які можна використовувати в нашому застосунку. Ну, така в нас вийшла симпатична дівчина з очима сови. Також у нас є цікаві креативні інструменти, як я їх називаю. Сама по собі фотографія виглядає дуже класно, але хочеться чогось цікавенького. І в нас таке є. Дивіться, ми просто пропонуємо нашому застосунку знайти, а що саме зображено на цій фотографії. Застосунок шукає, аналізує, а потім робить дуже класну фотографію. І в нас виходить таке класне неонове світло. Ми можемо змінювати колір цього світла, ми можемо зробити його більшим чи меншим, експериментувати, ну і, звичайно, ділитися з друзями, показувати всім, кому це буде цікаво. Ось, насправді хочу сказати, що у нас дуже багато інструментів в нашому застосунку, але ми всі розуміємо, що час плине, і я думаю, що ми можемо вже перейти тоді до запитання. Який фільтр вам сподобався найбільше? Чи хотіли б якийсь спробувати? А саме цікаве насправді, мені чи є фільтр, чи є інструмент, якого немає в нашому застосунку, і вам хотілося, щоб він там був. Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Отож, у нас вже є перші варіанти. Бачу небо, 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 небо. Дуже багато разів написано без пробілів. Потім неон, всі, небо і останні, очі, колір очей. Мабуть, стосовно того, є чи немає, запитали додавання волосся. Є.
Немає такого. Дякую за ідею. Запишемо собі.
От, так. Тепер рухаємося далі. Дуже багато варіантів з того, що хотілося б спробувати, це небо. А потім всі, неон, вибирати об'єкти, додавання новогоднього годинника, мабуть.
Годинника?
Мабуть, якщо правильно я розумію. Так, далі. Небо, очі, все, додати зуби вампіра, очі кішки. Є в нас дівчата, які пишуть, що у них є ще окремо класна програма, в якій редагують фотографії. Поділіться назвою, будь ласка. Неон, небо, макіяж брів.
Угу.
Хочеться поекспериментувати із всім. А, наприклад, годинник.
То було, зараз повернемося до годинника, додавання, наприклад, годинника.
Я зрозуміла.
Є таке?
Ні, ну це можна через генеративні фічі, але це виглядає, що в інший раз зустрінемось, про це поговоримо.
Клас. Так, тут насправді дуже багато різних варіантів. Хотіла б, щоб можна було забирати предмети.
Угу, видаляти, є в нас таке, да, зможете спробувати.
О, бачите, є таке.
Угу.
Зробити з людини динозавра.
Ух ти, класні ідеї.
Є в нас варіанти, коли пишуть, що не знаю точно що, але хочеться потестувати все. Що ж, я пропоную тоді рухатись далі.
Давайте будемо рухатись далі.
Так.
Да, насправді дуже дякую за ваші думки. Половину з них можна записати і почати розробляти для нашого застосунку. Дійсно, це дуже важливо. Але хочеться все ж таки, ми таки придумали, сподіваємось, цікаве для вас завдання від нашої компанії. Да? Я знаю, що у кожного з вас є ваш персонаж. Дуже хотілося б, щоб ви зробили об'ємну версію цього персонажа, якщо наразі вона не є зараз об'ємною. Це можна зробити з пластилину, паперу, лего чи інших матеріалів, які ви виберете. Сфотографуйте, будь ласка, свого персонажа і обов'язково використайте щонайменше одне з правил композиції. І насправді я хочу сказати, що якщо є бажання обробити фото у нашому застосунку Luminar, то вам достатньо буде написати у чаті в Telegram фразу «Хочу обробити фото Luminar». Справа в тім, що наш застосунок платний, але ми дамо вам безоплатний доступ на цілий місяць, щоб поки у вас канікули, у вас була можливість трошки потестувати, подивитись, як саме працює наш застосунок. Ну і насправді це не все. Є ще подаруночки. А для учасників і учасниць лекції, лекторію, які виконають усі завдання п'ятого сезону до 7 січня включно, вони зможуть прийняти участь у розіграші двох фотоапаратів Fuji Instax. Ну і ще один фотоапарат ми подаруємо за результатами фотоконкурсу і оголосимо в соцмережах, який він саме буде вже на цих вихідних. Так, ну і наостанок, як же без англійської разом. Давайте трошки спробуємо. Я впевнена, що ви половину слів знаєте, але давайте будемо вивчати якісь англійські цікаві слова, що стосуються саме фотографії. Сьогодні багато разів звучало це слово, а англійською це буде.
Photography.
І ще раз.
Photography.
Так, ну якщо ви любите фотографію, то ви, мабуть, любите і фотографувати. І англійською це буде звучати.
Take a photo.
Угу, ще раз. Ще раз не буде? Ну, значить, переходимо до наступного. Фон. Хто пам'ятає, фон насправді має теж дуже важливе значення, особливо, якщо ви робите портретні фотографії. І англійською це буде?
Background.
Угу.
Background.
Тут два рази вийшло. Золотий перетин. Дуже-дуже сподіваюся, що ви запам'ятали, що це таке, і почнете використовувати фотографію, бо дійсно ваші фотографії стануть більш гармонійні в плані композиції. І англійською це буде?
Golden ratio.
І ще раз.
Golden ratio.
Супер. І наостанок правило, яке, як я вам по секрету сказала, можна іноді порушувати відносно композиції, але тільки в тому випадку, коли ви намагаєтесь знайти свій власний стиль фотографії. І англійською це буде?
Rule.
Угу, ще разок.
Rule.
Так. Ну і мені здається, це все. Хотіла би подякувати вам за увагу. Олена, тобі слово.
Дякую, Марино. Тож, друзі, я бачила, що ви писали, що і застосунок хочете протестувати, і фотоапарат виграти, тому знайомтеся з правилами, приймайте участь, виконуйте завдання, які ми вам надсилаємо. Ми дамо достатньо часу і будемо чекати, чекати на ваші варіанти. А тепер я хочу анонсувати вам наступні вебінари. 26 грудня нейробіологиня Вікторія Кравченко розповість нам, як працює наш мозок. Я знаю, що ви давно про це просили. І нарешті ми знайшли лекторку, яка готова про це розповісти, і там буде багато чого цікавого. І 28 грудня напередодні Нового року разом з хіміком Миколою Лехновським ми поговоримо про те, як зробити слайм. Пам'ятаєте, на Геловін ми говорили про люмінесценцію, і там лектор Микола згадав про те, що можна зробити слайм, який світиться в темряві. Так от, саме тут ми про це і зможемо поговорити і разом із цим познайомимося з світом великих молекул. А для слухачів і слухачок наших старших, якщо ви хочете підтримати наш лекторій, щоб українськомовного контенту ставало більше, то ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і поділитися ним зі своїми друзями та подругами. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!